Про ситуацію на полі бою ми будемо говорити далі, але не просто говорити, тому що зараз у нас на екрані з'явиться інформація щодо збору. Це дуже важливий збір. Він не на зброю, він не на те, щоб нищити ворогів зараз, а на те, щоб віддячити тим, хто, боронячи нас, зазнав травм, хто проходить зараз реабілітацію. Це збір на відновлення та лікування ветеранів підрозділу Головного управління розвідки «Кракен». Якщо можете долучитися, будь ласка, підключайтеся до цього збору. Там загальна мета – мільйон гривень. І цим збором опікується офіцер Збройних сил України Андрій Ткачук, який зараз з нами на зв'язку. Андрію, я вас вітаю.
Бажаю здоров'я всім глядачам прекрасного телеканалу і прекрасним людям, які працюють переді мною і за кадром.
Да, і тим, хто зараз сканує ку ар-код, переписує номер картки, аби кілька гривень на збір закинути, він протягом всієї нашої розмови буде на екрані, хоча будемо говорити не про відновлення, а про те, що, власне, зараз на полі бою відбувається. Андрію, я б хотіла розпочати із Покровська. Як за цей тиждень змінилася ситуація довкола нього, тому що це, вочевидь, точка основного докладання зусиль росіян цього літа.
Саме так, Яно, абсолютно вірно. Росіяни вже зрозуміли з того, що я пам'ятаю, що в травні анонсував, що їхня програма «Максимум» на дві тисячі двадцять п'ятий рік вихід на межі адміністративні Донецької і Луганської областей, але наші сили оборони наскільки ефективно нищать і виснажують ворога, що вони свої цілі і задачі звузили до того, аби взяти Покровськ. Для них це максимально важливо, для того, аби продати для свого суспільства хоч якусь перемогу у двадцять п'ятому році, особливо на фоні ось цих всіх перемовин. І дійсно ситуація там дуже важка. І вона важка на півночі населеного пункту. Дуже важка ситуація в тому, що вороги вийшли до населеного пункту Родинське. І на трасі Родинське, власне, на трасі Покровськ, Мирноград і Костянтинівка, яку вони вже перерізали, там зараз відбувається найактивніша точка бойового зіткнення і навантаження ворогом керованими авіаційними бомбами. Вони хочуть зачистити цю територію, просунутися далі, і їм надважливо просунутися до Родинського і до Суворового. І що важливо, для чого вони це роблять? Їм потрібно е, вийти на ці ділянки фронту, ділянки нашої території. Для чого? Для того, аби бити по наших логістичних хабах. Зараз наші хаби вже страждають від російських дронів. Фактично вони Добропілля тероризують вже, напевно, більше тижня. І важливо їм чому просунутися на півночі? Для того, аби вони мали можливість бити по Дружківці. Це другий надважливий для нас хаб на цій, цьому відтинку фронту, і тому вони там його насичують зараз північ від Покровська кабами, вони насичують його еф пі ві-дронами і намагаються штурмувати вздовж е, північних е, напрямків від населеного пункту Покровськ. Тому дійсно ситуація там важка. Ем, надважливо зараз нам дотиснути партнерів, отримати патріоти для того, аби їх перемістити і забезпечити саме цю ділянку фронту, для того, аби нормально так кошмарити їхню авіацію, для того, аби вони не мали можливості скидати керовані авіаційні бомби, і, відповідно, це нам дозволить стабілізувати ситуацію.
Ну, колосальні сили росіяни кидають на взяття Покровська, на Костянтинівку, на цей відтинок фронту. Кількість сил і засобів, задіяних там, вона співставна з тим, що росіяни застосовували під час повномасштабного вторгнення. Тобто у лютому двадцять другого, коли вони заходили, оці сили, це от люди уявіть, це те саме зараз, майже те саме довкола Покровська зосереджено. В таких умовах, Андрію, на вашу думку, чи є шанси, що Покровську агломерацію вдасться втримати цього літа, цієї осені?
Шанси є. Я, безперечно, як офіцер Збройних сил, як просто правильний, мені здається, громадянин цієї країни, я не буду говорити про те, що ми його не втримаємо. А вже ж ми робимо все для того, аби втримати Покровськ, і те, що я озвучив, ті речі, які можуть нам допомогти партнери, дуже суттєво може нам допомогти в утриманні Покровська. Тобто це реально, але нам потрібна підтримка партнерів, нам потрібні резерви, нам потрібні е, українці, які долучаються до Збройних сил. Тому принагідно е, закликаю вас е, не боятися, вибирати бригаду. У нас є рекрутинг, у нас є контракти, контракти вісімнадцять двадцять чотири, вони розширюються на, на безпілотні напрямки, тобто будуть набирати е, пілотів дронів, це будуть і бомбери, і великі крила, і наземні роботизовані комплекси. Є й роботи і в інших напрямках. Наприклад, на цьому тижні Головне управління розвідки провели просто ювелірну роботу ударами по російському «Газпрому», яка завдали збитки просто на сотні мільйонів доларів, довело деякі акції до дефолту і серйозно вибило з роботи. Фактично ми їхню ес один систему, бухгалтери зараз розуміють, і ті, хто хоча б раз чув, накрили і дуже-дуже сильно вдарили по їхній ключовій голці, на якій вони тримають багато країн, по їхній газовій системі. Це феноменальна класна робота. За моєю інформацією, тривають інші операції, які суттєво е, вразять по е, окупаційних адміністраціях на тимчасово окупованих аудитор... територіях. Це робота по тилу не лише фізична, а й в кіберпросторі, тому що це один з елементів цієї війни. І можна долучатися і до таких напрямків. І тут важливо, чому я це згадав в рамках і того самого Покровська і рекрутингу, тому що сьогодні наші партнери дуже люблять оцей, знаєш, такий smart soft power, таку розумну силу.
Угу.
Свого часу росіяни дуже сильно вдарили по газопроводу американському, і це дуже така для них болюча тема. І те, що ми відповідаємо схожими діями, американцям дуже подобається. І це ще один з елементів того, як ми шукаємо підходи до адміністрації Трампа, до Ц Р У, до Пентагону для того, аби посилювати нашу роботу. І це я веду до того, от відповідаючи на питання по Покровську, що ми робимо все можливе, наскільки ми можемо в цих реаліях, для того, аби реально допомогти силам оборони отримати зброю. Не все так ідеально. Рожевих окулярів я теж не хочу, щоб українці одягали і розуміли, що без кожного з вас, без допомоги, без підтримки в тилу або на фронті ми не вивеземо. Але ми зробимо все можливе, і в нас є шанси, є перспективи. Від недалеко від Покровська на що болючий Новопавлівський напрямок. А що ми там робимо? Вже навіть на цьому тижні провели чудові операції. Наші морпіхи зайшли в Ялту, встановили там наш прапор, з іншого боку зайняли інший населений пункт, і таким чином відбуваються хороші флангові атаки, які зможуть розтягнути резерви і сили ворога на тому самому Покровському напрямку. Тому ось така, я намагаюся в короткий час комплексно описати плюси, мінуси, недоліки і переваги нашої ситуації на відтинку фронту Покровськ-Костянтинівка.
Угу.
І ситуація не патова, далеко не патова. Але ця літньо-осіння кампанія покаже, у нас є кілька місяців ще зеленки. До того, як настане осінь, росіяни хочуть зайти приблизно дев'ять-одинадцять населених пунктів вздовж довшого відтинку фронту, це вже Покровськ-Краматорськ, Покровськ-Костянтинівка, Краматорськ, для того, аби пережити цю зиму. А наша задача їх не пустити, ці населені пункти, для того, щоб їх потім випалювати і вибивати в кілзонах нашими дронами в відкритому полі.
Із хороших новин також те, що люди приєднуються до збору на відновлення та лікування ветеранів Головного управління розвідки підрозділу «Кракен». У нас вся інформація на екрані, вже сорок тисяч гривень люди закинули. Будь ласка, не зупиняйтеся, це наша вдячність і пошана тим, хто, захищаючи Україну, зазнав травм, втратив своє здоров'я і зараз потребує відновлення. Тому приєднуйтеся, будь ласка, Андрій цим збором, власне, опікується. Андрій, повертаючись до фронту, тепер про Сумщину хочеться говорити, тому що говорив головнокомандувач про те, що там ситуацію вдалося стабілізувати, однак ми зараз бачимо певні просування з боку росіян. Діпстейт говорить про те, що вони окупували Яблунівку, є певні просування в напрямку Юнаків, Юнаківки, це взагалі все Юнаківська громада, та Яблунівка теж. Як би ви охарактеризували ситуацію там?
Тут даю все чітку відповідь. Абсолютно очікувані і прогнозовані з нашого боку дії росіян. Чому їм це вдалося? Вони підтягнули резерви. Чому вони підтягнули резерви? Тому що ми провели чудові контратакувальні дії, налагодили взаємодію наших підрозділів на цьому відтинку фронту і взяли фактично в оточення залишки тридцять третього полку морпіхів росіян, фактично їх оточивши там і добиваючи їх. І провели хороші правильні атаки в напрямку Кіндратівки. Росіяни змогли просуватися в Яблунівці, Юнаківці, так дійсно, але вони вже Юнаківку беруть дуже довго, і насправді там ключовий такий, знаєте, їхній напрямок по спробах. Яблунівка грає виключно тактичну якусь роль, оперативно-стратегічної не грає, і для нас це абсолютно є виважена, нормальна, правильна ситуація. На Сумщині я переконаний, що ми стабілізували ситуацію і перехоплюємо там ініціативу, і до того самого настання е- глибокої осені, закінчення зеленки, я впевнений, що нам вдасться навіть там певні е, хороші правильні операції провести з витиснення ворога з нашої території.
Росіяни намагаються...
Але тут вони що роблять?
Та. Ага.
Для мене кожен раз сигнал, коли ці виродки, коли ця мразота починає бити по цивільних, значить в них все ж пішло не по плану. Що вони зробили на цьому тижні, Яна? Вдарили цинічно по Шостці. Абсолютно тому, щоб тероризувати цивільне населення, щоб люди виїжджали, щоб люди е, були дестабілізовані. Тобто, коли починаються ці обстріли цивільних міст, значить в цих падлюк пішло щось не по плану. І от Сумщина цьому приклад.
Та, вони намагаються ще розширювати фронт. На початку липня заходили в Мілове, це Харківська область. Чи є там якісь у росіян перспективи з вашої точки зору?
Мілове вони почали заходити з початку анонсованого ще президентом навесні їхнього літнього великого наступу з квітня місяця.
Угу.
Ця операція готувалася від них давно, і вони очікували зайти в Мілове і просуватися на цьому напрямку ще з травня місяця. Завдяки силам оборони ця історія відтягнута аж до середини липня. Для чого вони це роблять? Посилення тиску на Куп'янськ. Вони хочуть іти на південь. З Мілового вони хочуть заходити і розширювати фронт і створювати таку більшу так звану цю буферну зону, як вони називають, а фактично те, що визначається на практиці, більше захоплювати наші території і нас посилювати тиск з півночі на Куп'янський напрямок.
Андрію, дякую дуже за розмову, за те, що все по поличках допомагаєте розкласти. Це був Андрій Ткачук, офіцер Збройних сил України, з яким говорили про ситуацію на полі бою.